Здороу, гайз! На днях у стрітліфтингу мало не сталося нове видатне досягнення. Одразу два атлети зуміли розблокувати двісті і більше кілограм на брусах, проте тут є свої невеличкі нюанси. Розпочнемо із німецького стрітліфтера tonio zeydler. Він із важким скрипом таки витиснув двісті із половиною кілограм на офіційних змаганнях, але, на жаль, повторення зараховане не було. З цього ракурсу нам не зрозуміло, що саме не сподобалось суддям, можливо, все-таки глибина. Тому наразі кращим його досягненням залишається сто дев'яносто кілограм. А от італієць Valerio Naldi зробив хороше повторення із вагою рівно у двісті кілограм, але поки це загальний рекорд. Також слід додати, що цей ракурс дозволяє нам сказати, Налді до чітких дев'яноста градусів у ліктях теж трохи не дійшов, але швидкість виконання вселяє неабиякий оптимізм у те, що на змаганнях Валерчик все ж зможе цей нюанс пофіксити. А вага самого Налді, до речі, складає зараз цілих сто двадцять п'ять кілограм. Ну то як думаєте, будуть скоро перші в історії двісті кілограм на брусах? На цьому все, друзі, дякую за перегляд і скоро почуємось.